Добрий ранок. Я з України. Сьогодні у нас книга сьома «Багатий батько, бідний батько». Автор Роберт Кіосаки. Частина 2. У цьому відео ви дізнаєтесь про найкращий актив Роберта Кіосакі і різницю між активом і пасивом. Які активи купують багаті, а які активи купують бідні. Багаті створюють гроші. Активи принесуть гроші у ваш гаманець, тоді як пасиви витягують ваші готівки. Тому автор каже, що люди повинні мати фінансову освіту. Якщо ви не освічені фінансово, ви зазнаєте невдачі у житті. Він також навів приклади американців-мільйонерів різних професій, які раптово втратили все. Коли ви усвідомлюєте важливість фінансових потоків і коли ви навчаєтеся інвестувати в цінні активи, ви стаєте фінансово грамотним. Ця фінансова грамотність – це шлях до того, де починається ваш успіх. Деякі з прикладів зобов'язань, якими володіють люди середнього класу. Кредит на авто, іпотека, шкільні позики, заборгованість, банківські кредити. Приклади активів, якими володіє багатий клас. Акції, нерухомість, інтелектуальна власність. Якщо підсумувати, то багаті люди купляють активи, бідні матимуть лише витрати. Люди, які належать до середнього класу, купують лише пасиви і неправильно розуміють їх як активи. Одне з головних правил – це зрозуміти різницю між пасивами і активами. Пасиви віднімають гроші, активи заробляють їх. Працюйте, щоб навчитися, а не на гроші. У цій частині книги автор пояснює різницю між професією та бізнесом. Наприклад, якщо ви бухгалтер, ви працюєте на якусь фірму, але не володієте нею. Якщо ти хочеш організувати свої фінанси у кращий спосіб, тоді ви повинні докласти більше зусиль. Ви повинні зосередитися не лише на колонці доходів, а й на колонці активів. Але це не означає, що ви кидаєте роботу. Кіосаки каже, що інвестування в нерухомість є одним з найкращих способів, тому що це одна річ, якою не потрібно керувати, як іншими активами. Історія податків і влади корпорацій. Тут він розповідає нам про найбільшу таємницю багатих корпорацій. Він каже, що багаті заощаджують багато податків завдяки корпораціям. Далі він пояснює, що багато людей неправильно розуміють корпорації. Він каже, що це юридичний документ для економії податків та захисту активів.
Він також використовується для заробітку грошей, здійснення витрат, а потім сплати податку на всю суму, що залишилася. Але не те саме стосується інших людей. Автор говорить, що фізичні особи платять більший податок, тому що вони не інвестують в потрібні активи. Багаті винаходять гроші. Цей розділ, де він усіх просить стати сміливішими. Він каже, що замість розумних людей сміливі люди часто отримують фору у реальному світі. Бути сміливим означає навчитися ризикувати і не дозволяти страху керувати собою. Він говорить про людей, які мають талант і ідеї, але не можуть цього зробити. Найпотужнішим надбанням людей є їхній розум, а добре навчений розум може створити мільйони. Яка головна відмінність між багатим татом згідно з книгою? Бідний тато просив його старанно вчитися, щоб він міг знайти добру роботу. Багатий просив його вчитися, щоб він міг купити хорошу компанію. Бідний тато казав, що він не може стати багатим, бо він має дітей. Багатий тато казав йому, що він розбагатів, тому що у нього є діти. Бідний тато просив, щоб про гроші не говорили під час обіду. Багатий просив його зробити прямо протилежне. Бідний тато просив його не ризикувати. Багатий, навпаки, казав: керуй ризиками. Бідний тато казав йому, що будинок – це актив. Багатий тато казав йому, що це пасив. Отже, підсумуємо. Ця книга – атлас для тих, хто мріє стати фінансово вільним. Тому, якщо ви хочете стати багатим, підвищити свій фінансовий IQ, я б рекомендував вам прочитати цю книгу і застосовувати її практично у своєму житті. А на цьому у мене все. Тож бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося.